Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні знову страва з автоклава, і це гречана каша зі свининою. Чи варто закривати кашу, для чого її закривати та які нюанси, дивіться далі. Для приготування каші в автоклаві нам знадобиться крупа, в моєму випадку це гречана, м'ясо, це шинка, цибуля, морква, сіль, перець, лавровий лист, спеції, які вам ще будуть до вподоби. Розповідаю, скільки чого тут є і чому їх стільки. У мене автоклав на 16 банок. Вже готового продукту, як ми вже зараз все обсмажимо, вже все зробимо, перемішаємо, ми будемо накладати половину півлітрової банки. Потім ще будемо додавати воду, десь так на сантиметр, півтора, не доходячи до верху. Ну, це вже згодом. Тому розраховуємо м'ясо, коли ми закриваємо якусь тушонку, ми розраховуємо, що 350-400 грам поміщається в півлітрову банку. Якщо ми будемо накладати лише половину, нам ще ж тут потрібно крупи, то розраховуємо, що 100 грам до 100 грам м'яса. Хоча ніхто вам не забороняє покласти більше або меншу кількість. Просто я розповідаю логіку, як я собі це уявляю. Відповідно, якщо в нас четверту частину банки буде займати м'ясо, крупи ми також будемо брати четверту частину. Тому крупи у мене тут 4 стакани, вона вже ретельно промита. Аналогічно розглядаємо з цибулею. От такі невеличкі екземпляри. Моє таке бажання, щоб половинка цієї цибулинки була в банці. Ну, звісно, в порізному вигляді, але таку собі пропорцію я зробила. І морква. От таку навіть невеличку я брала, що половинка цієї моркви для мене достатньо. Якщо ви полюбляєте більше моркви, більше цибулі, більше м'яса, звісно, складіть собі свою пропорцію. Я показую, як я роблю. Отже, для початку нам потрібно нарізати м'ясо такими шматочками, як вам буде зручно. Полюбляєте великими шматочками, ріжте великими шматочками. М'ясо у мене тут кілограм 270 грам, не пам'ятаю, чи казала. От, тобто в мене буде чуть менше, ніж 100 грам на кожну баночку. Сирого, в сирому вигляді. А зараз ми його будемо смажити, тому якби там вже вам не підкажу, яка там буде вага. От. Я розріжу так, як ви собі там зазвичай для каші нарізаєте м'ясо якими там шматочками. Ось такими і тут нарізати.
М'ясо нарізала, тепер нам лишається цибулю. Цибулю собі, звичайно, кубиком. Ну, хочете там півкільцями чи кільцями, ніхто вам не заборонить. Як вам буде смакувати, так собі і нарізайте. Ну, якби в цьому процесі все зрозуміло, правда ж? Ну і моркву на таку крупну тертку буду зараз. Хочете, можете нарізати, не знаю, брусочком, кубиком, як вам буде краще смакувати. Я це все підготую і йдемо до плити, будемо все оце все смажити. Поставила пательні на розігрів і тут в мене буквально є, як кажуть, 2 грами топленого вершкового масла, то я його на дві пательні так розподілю. А далі, що не вистачить, буду смажити на рослинній олії. Можна брати смалець, можна брати якийсь там пташиний жир, там, чи курки, чи качки, все, щоб вам було смачно. Розподіляю м'ясо на ці дві пательні. Зараз хай трошки присмажиться так з усіх сторін. У нас немає завдання, якби зробити його повністю готовим. Присмажиться зараз з усіх сторін і додам вже овочі. Так, наше м'ясо присмажується. Десь більше, десь менше. От, додаю вже овочі. Загалом нам із цим всім потрібно ще й крупу обсмажити. Але очевидно, що зараз будемо бачити, що вона вся не поміститься, бо поміститься буде тяжко вимішувати. Ну, як то кажуть, буде видно, що буде далі. Ні, то зараз на рослинній олії окремо крупу обсмажимо. Результат від того кінцевий не зміниться. Ось так у нас обсмажилось, такий результат. Маєте бажання там більше присмажуйте. Мені вистачить і так. І так я собі все-таки подумала, що зараз я буду виймати з обох пателень це м'ясо з овочами. От все одно я все буду потім, ну, все одно ж треба його викласти в миску для того, щоб перемішати зі спеціями все. От, тому, як то кажуть, рано чи пізно це все одно треба було б зробити. Накладаю ось таку миску. Там вже до кінця обчищати не буду.
Додаю олії та викладаю крупу для обсмаження. Половина туди, половина сюди. Крупа промита, то мені здається, вона вже, як то кажуть, в очах більше є. Вона без води, але ж все одно вже намочилась. Якщо, може, хтось от подумає, ні, тут у вас не 4 стакани, тут більше. Ні, якраз 4 стакани. І поки в мене там обсмажувалося м'ясо з овочами, я в чайнику закип'ятила води. Будемо заливати гарячою водою, ну, не окропом, от, але щоб вода була переварена, така тепла. Можна і холодною, як завгодно. Ще смачніше заливати, звісно, бульйоном. Ну, то вже що у кого є. Обсмажую крупу і також все відправлю до миски. Крупа також підсмажилась, виклала її сюди в миску. Зараз час її заправити. Так, перець додаємо до смаку. Це вже кому як скільки, навіть не буду казати, скільки я сиплю, як бачите, на око. От. З сіллю вже трошки складніше. Солі нам потрібно третину чайної ложки. Я навіть не буду рахувати, скільки тут буде цілих чайних ложок. От так от 16 банок, 16 отаких третинок буду рахувати. Лавровий лист, ну, дивлячись, в кого який розмір, я буду давати половинку на одну банку. Тобто мені потрібно 8 листків. От. Але я його все-таки отак трошки подрібню, щоб він краще розподілився по цій каші. Все вимішуємо. Все ретельно вимішали. Залишається лише розкласти по банкам та закатати. Зараз я на одній банці покажу, як ми будемо закривати. Ну, а решта, звісно ж, те саме. Так, викладаємо нашої маси половину півлітрової банки. Це саме той випадок, коли у вас крупа попередньо не розмочена. Якщо ви закриваєте перлову крупу, там і попередньо її там на ніч замочили, то ви можете спокійно її, ну, більше накладати, скажімо так, 3/4. Так, половина. І заливаємо кип'яченою водою.
Заливаємо, щоб у нас вільного місця лишилося, ну так, від сантиметра до 2. Краще бути безпечним, що наші кришки в ході автоклавування не підірвуться кашею, тому цього вистачить. Не лякайтеся, якщо от ви заготовили і відразу не поставили в автоклав, і ви бачите, що тут каші більше, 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 не переживайте, все добре. Просто процес почався раніше, ніж це було би в автоклаві. Але кількість розрахована так, що все-таки вона не більше, ніж півлітрова банка повинна бути. Звісно, хтось, можливо, зараз дивиться це відео і думає, для чого закривати кашу в банки, для чого це, кажуть, переводити банки. Краще закрити м'ясо і потім готувати каші свіжі. Повністю з вами згідна, що свіжі каші це, можливо, там смачніше, можливо, якось більше так от на слух краще от свіжа каша. Але бувають випадки, коли, наприклад, у вас діти, студенти, які не мають змоги приготувати повноцінний обід там чи вечерю. Або ви попадаєте в умови, коли немає там ні світла, ні електроенергії, ні газу для того, щоб приготувати собі їжу. А ще є таке, <laughs> навіть саме хороших господинь, коли немає часу готувати, або є час і немає бажання готувати. Отут, звичайно, потрібно шукати якийсь такий вихід, і цим виходом є консервування отаких вже готових каш. Ну що ж, я розкладаю свої каші далі, потім ставлю в автоклав 110 градусів, 40 хвилин, стандартний наш режим роботи автоклаву. І зустрінемося вже з готовим результатом. Наша каша готова. Ось така вона на вигляд зблизька. Те, що вона смачна, то в мене навіть сумнівів немає. Але давайте все-таки подивимося на неї разом. Вона в холодному місці ще не була. От, дісталась з автоклава і вже півдня десь стоїть при кімнатній температурі. Зберігається вона в погребі. У мене погреб не дуже холодний, просто відмінно. Ну, дивіться, дивіться. Ну, чи не варто її закривати? Зернятко до зернятка. Вона здається тільки отут, що вона така щільна і злилася в одну масу. Абсолютно ні. Дивіться, все зернятко окремо. Одне від другого. Давайте зараз спробую до солі.
Добре до солі. Оця пропорція, що третю частину чайної ложки на півлітрову банку, саме те. Отож, натхнення вам на приготування. Робіть свої заготовки, щоб коли не буде часу або <laughs> якісь інші обставини виникнуть, ви завжди собі мали запас. І чекаю вас в наступних відео. До побачення!